Атомники Хмельницької АЕС та представники громадської організації «Енергія наших сердець» за сприяння ядерного підприємства та фінансової участі кожного працівника підготували чергову партію дронів для передачі Збройним силам України. У працівників Хмельницької АЕС добре налагоджений зв'язок із українськими воїнами, які вже використовують передані дрони. Тож відомо, що відгуки про ці необхідні на фронті засоби найкращі.
Всі F P V-дрони будуть передані для військових частин відповідно до листів запитів і будуть виконувати задачу.
Ми підготували дійсно чергову партію дронів. Вона на сьогоднішній день складається з чотирьохсот штук. Це одна із це одна частина з тої великої частини, яка в нас взагалі має бути, бо по плану їх має бути вісімсот.
Закупівля дронів та іншого обладнання, необхідного військовим, систематично відбувається за кошти, які донатять атомники.
Сьогоднішня передача є можлива завдяки ініціативі працівників Хмельницької АЕС по Рою два. Це ми так назвали нашу ініціативу, нашу мету. І це є результат перерахувань з тринадцятої заробітної плати, яку ми отримували там в березні-квітні місяці.
Працівники «Енергоатому», зокрема відокремленого підрозділу Хмельницької АЕС, невтомні у своєму прагненні якнайшвидше наблизити перемогу над ворогом. Боротьба триває і кожен вклад має значення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».